Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект Supra Oracle та нову фазу тестнета в ньому. Розглянемо, які дії нам потрібно виконати для того, щоб отримати винагороди. Ми не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Про сам проект я сьогодні розповідати не буду, так як ми вже працюємо в ньому більше року, всі про нього знають. Я також неодноразово робив пости в своєму телеграм-каналі про цей проект, також робив відеоогляд, так що кому цікаво, переходимо, ознайомлюємося. І нещодавно вони зробили знімок наших балансів. Всі, звичайно, вже сподівалися, що буде розподіл винагород, але вони запустили наступну фазу тестування, в якій, прийнявши участь, ми можемо з вами розділити двісті п'ятдесят мільйонів токенів Supra. Називається в нас активність Supra Starcade. Це аркада, створена для тестування тестової мережі Supra Oracle першого рівня із захоплюючими ончейн іграми. І основною ціллю цієї активності є те, що нам потрібно набивати транзакції. Чим більше транзакцій ви виконаєте, тим більшу винагороду ви отримаєте. Свої транзакції та їхню кількість ви відразу можете переглядати на вкладці Starcade, ось тут внизу. Також всі активності тут поділені на тіри. Чим вищий ваш тір, тим більшу винагороду ви отримаєте. І я вважаю це добре, тому що кожного тіра фіксована винагорода, і це урівнює всіх користувачів, тобто ті, хто будуть користуватися різними ботами та софтами, не зможуть вирватися вперед і забрати основну частину пула винагород. Також бачимо, що я зробив сто три транзакції, займаю тір два. Також тут вказано, скільки потрібно транзакцій зробити для того, щоб перейти на інший тір. Тому тут ще доволі просто можна залетіти в топ і забрати максимальну винагороду. Винагороди будуть розраховані після того, як загальна кількість транзакцій пересягне двісті п'ятдесят мільйонів. Зараз можемо бачити, що зроблено трішки більше п'яти мільйонів транзакцій. Це доволі мало, тому часу ще вдосталь. Хто навіть не починав тут проявляти активність, можете сюди залітати. Також всі транзакції тут поділені на блоки. З кожним новим блоком, як я зрозумів, буде відкриватися нова аркадна гра, і ми зможемо ще більше та швидше набивати транзакції. І також додам від себе, що, звичайно, я б радив залітати зараз, тому що, як ми знаємо з практики, що чим ближче буде завершення кампанії, тим більше користувачі почнуть проявляти активність, залітати нові користувачі, щоб вскочити в останній вагон і забрати максимальну винагороду. Тому краще почати зараз потихеньку набивати ці транзакції, щоб в кінці мати перевагу. Ну і тепер давайте перейдемо вже до виконання самих активностей. Для цього повертаємося до гори, натискаємо Go to Game. І зараз ми можемо бачити тут дві аркадні гри. Перша — це нам потрібно вгадати ціну, куди піде той чи інший актив, і просто кубики. І також для активності нам потрібен гаманець StarKey, який ми створювали та підв'язували для отримання основного дропа. Відкриваємо його, обираємо тестову мережу, створюємо Supra тестнет гаманець. Натискаємо на нього. Тут ми бачимо, що в нас є тестові токени Supra, у вас їх спочатку не буде. Для того, щоб їх отримати, натискаємо на токен і в самому гаманці натискаємо на кран і отримуємо тестові токени. Як бачите, зараз я не можу отримати, так як я вже сьогодні вичерпав свій ліміт. Завтра зможу знову отримати, а вам нарахують п'ять тестових токенів, їх вам вистачить на довгий час. Далі повертаємося на сайт, підключаємо гаманець ось тут, якщо ви цього ще не зробили. І далі вже можемо виконувати самі активності. І давайте почнемо з першої. Натискаємо Play Now. У нас відкривається вкладка, чекаємо, поки вона прогрузиться. І тут ми бачимо різні активи. Вони тут час від часу міняються з ось цими. Наша ціль обрати, куди піде ціна вгору чи вниз. Давайте на прикладі А Д натискаємо, що ціна піде догори. Підписуємо транзакцію в гаманці, чекаємо, поки вона пройде. Все, транзакція пройшла, ми зробили свою ставку, і по закінченню п'ятихвилинного таймера ціна всіх активів оновлюється, і ми узнаємо, чи виграли ми чи ні. І ми можемо відразу робити ставку на всі доступні шість активів, які зараз можемо тут бачити. Тут можна доволі швидко набивати транзакції, просто робите на всі активи відразу ставки і чекайте результат. Ну і давайте поки що перейдемо до іншої активності, поки в нас тут закінчиться таймер. Повертаємось на вкладку Starcade, знову Go to Game, обираємо кубики, і тут нам просто потрібно вибрати, який кубик випаде, чотний або нечотний. Вибираємо, натискаємо Roll, підписуємо транзакцію в гаманці і чекаємо, поки кубик випаде. У нас йде ось таке переміщування, чекаємо, поки випаде в нас кубик, як бачимо, один, і ми з вами виграли. За кожен виграш ми отримаємо плюс одну зірочку. Також тут, як можете бачити, вказано, що мені залишилось зіграти чотириста дев'яносто шість ігор. Більш за все, це зроблено для того, щоб ті, хто будуть використовувати софти або ботів, не могли постійно там крутити транзакції. Ну і далі просто натискаємо Play Again і знову робимо ставку. Натискаємо Roll, чекаємо, поки в нас йде транзакція, підписуємо її в гаманці, чекаємо, який кубик в нас випаде. І як бачите, цей раз я програв, у мене залишилось чотириста дев'яносто п'ять спроб, натискаємо Play Again. І ось таким чином граємо в кубики і набиваємо транзакції. Давайте повернемось до першої гри, глянемо, чи пройшов в нас вже там час. Так, чекаємо, поки прогрузиться. Доволі довго зараз чомусь прогружається. Як бачите, по одному із активів я не вгадав ціну, тому я нічого не отримую, просто натискаємо Continue і можемо робити ставку. Ну а якщо ви вгадали ціну, то вам надасться додатково ще нуль п'ять ось цих зірочок. Також, як бачите, що у нас тут з'явилися зовсім інші активи, чим були перед цим, тому що вони тут між собою міняються, ці активи стали ось сюди.
І по закінченню таймера я так зрозумів, що вони щоразу між собою міняються. Тобто, якщо ви зробили, наприклад, ставку на всі, потім бачите, що у вас якісь активи, як би ви не робили, то просто почекайте і наступного разу вам відразу видасть результат, і ви зможете знову робити ставку. Ну і ось таким чином ганяємо транзакції якомога більше, щоб зайняти найвищий тір і забрати максимальну винагороду. Як на мене, все доволі просто. Поки що, як ми бачимо, активних користувачів тут мало, тому потрібно зараз сюди залітати, починати працювати. Набиваємо транзакції, щоб потрапити в якомога вищий тір і забрати максимальні винагороди. Ну і далі чекаємо на розподіл токенів, запуска торгів. Щодо самого Т Г Е проекту, поки що чіткої дати немає, але в них в паперах було вказано, що запуск планується на четвертий квартал двадцять четвертого року, тому часу залишилось не так багато. Але також ходять чутки, що старт запланований саме по завершенню цієї кампанії, але підтвердженню цій інформації я ніде не знайшов, тому не можу цього стверджувати. Зараз все можливо, тому що бачимо, що почався насправді бичий цикл ринка і всі захочуть вийти в цей час, тому не втрачайте можливості, проявляйте активності в максимальній кількості зараз проєктів, тому що на цьому циклі може вистрілити любий проект і ви зможете на цьому непогано заробити. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.